Часов. Комісія вся у зборі, хоч рідко так буває, радує. Із п'яти членів комісії 5 членів на місці. Комісія є правомочна. З вашого дозволу, прошу відкрити нашу комісію. Хто за? Проти? Одноголосно. На порядок денний питання мого розгляду у нас 19 питань. Якщо є побажання, зміни, прошу вносити до порядку денного. Якщо немає, хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно порядок денний прийнятий. У нас інформує Жук Сергій Петрович по цих питаннях. З вашого дозволу зачитувати не буду, оскільки вони роздані. Так буде, думаю, бистріше, коротше. Сергій Петрович, просимо вас.
Ще раз добрий день, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується наступні проекти рішення. Про затвердження технічної документації землеустрою. Це у нас Присадибка ОЖБ, приватизація, 13 земельних ділянок.
Якісь питання будуть? Якщо ні, ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це паї затверджуємо 6 громадян.
Тобто мінус на натуру, так?
Да, вже власники. Вони власники були, просто в натуру винесли.
Питання ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно проект рішення прийнято.
Про припинення договорів оренди землі земельних ділянок. Це Агроконтиненталі ВП Полісся в зв'язку з оформленням права на спадщину людьми.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу громадянам на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це у нас люди в спадщині і по рішенням суду.
Хочуть винести свої.
Паї, да, технічку розробляємо.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу ФГ Зарічанське рибне господарство на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі. Це у нас не витребовка, 18 гектар Гошівський старостинський округ.
Ось таке питання. У нас виходить рибне господарство. Це ж їхні ставки, вони зараз в оренді, так? Чи це не те саме?
Да. Ні, це ФГ, Зарічанське рибне господарство.
Фермерське господарство.
Фермерське господарство.
Вот, це просто названня.
А не от
А там Житомир риба.
у їх. Але ж те саме власники. Чи ні?
Ні, там держава власник.
Ні?
Власник.
Ну, власне, вони просто що.
Що за по-різному юридично.
О, там.
Ні, там не один власник.
Та юридично розуміємо все, що там різне, там, ну, 100 років.
Ставки і гідротехнічні споруди державної власності.
Та я розумію,
Ні, ну вони в оренді у цих самих же.
всіх
Ні, там друге, там тільки засновник ФГ Зарічанське входить четверо чоловік засновників тої рибної контори.
То есть не все, а четверо ходять.
Да, там чотири інших люди.
Я понял. Просто я ще підняв питання, в Заріччі там же є гребля. І та гребля в такому состоянии, скажем, не то що плачевном, а да, а це де стоять там зверху якраз.
Це на річці?
там вже щось спустив.
Вони не спустили, воно прорвало, і одну сторону то греблі розмило.
Прорвав.
Соответственно, я так понимаю, що вони власними силами, наверное, це рибне господарство, його якось там восстановило.
Ну, потому що вони беруть воду, да.
Да, і підняло. Ну, якщо чесно, то там якесь треба піднімати питання, чи щоб вони його встановили по-людськи, чи перед державою, чи там хто там відповідає за ці споруди гідротехнічні, то якось це може десь звернення підготовити до їх, чи
Це державна власність.
На водгосп треба звертати.
ще щось.
Да, на область.
Да, давайте напишемо.
Управління водного господарства, що вона в аварійному
Ну,
Давайте напишемо, бо там не то, що в аварійному состоянии, там кажу, що один там, де укріплений берег, метрів, наверное, 30-40, камінь упав, тут вони ставлять дубові сваї які є, і ці дубові сваї держать, і вони в будь-який момент, я так розумію, що може там бути, якщо будуть дощі, все проче, знову порве і положить все.
стані.
А там же людські городи по дорозі, а ну хати там, я думаю, що
Там хати близько.
Ну, воно той високий
Не достане.
вряд ли достане, не підніме столько, там є
рівень, воно не достане.
ну,
багато куди і уходить. Але в цілому і ті люди, що там вже далі, і колодця тоді вода може впасти в людей, воно ж може все буде зв'язати, що до себе це питання.
Треба узнать, ми вже писали після того, як прорвало. Я точно не знаю.
Бо я щось на сесії не бачив, що вони звертались кудись.
А на сесії не пишеться, просто звертаються по факту.
Не пише так.
Може, на комісії ТПНС було звернення. Надо це Сначала надо узнать, а потом уже ваш запит,
А як це правильно тоді поступити?
Вивчити питання і
депутатский запит и поехали.
А якщо можна вивчити
на слідуючу
Це не
питання завтра,
сесію
моя парафія, це земля, ну, майно, ну, це, скорее всего, буде по ТПНС комісії.
а це чия парафія? Давайте я запит на сесію озвучу.
Да, на сесії
займаємо.
Да, і тоді будемо що думати.
в різному
Хорошо, тоді по даному питанню, що вони що хочуть, паї чи що це їх таке?
Да, це не витребовка.
А, вони беруть його в оренду.
Ні, тільки роблять дозвіл, технічку.
Технічно.
Да.
Хто по даному питанню? Я.
Нема.
Голосуємо, хто за, одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Це у нас одна земельна ділянка, Ващука 45А, Велика Хайча. Це бувша баня, яка буде йти на продаж.
За школою, що ви знаєте.
Питання є? Якщо нема, ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення. Це у нас уже за попереднім рішенням, якщо ви пам'ятаєте, ми почали формувати пасовища. Це у нас 8 земельних ділянок затверджується з землі запасу для сінокосіння та випасання худоби.
А чого це переводимо? Що стільки требування зараз у пасовищах є?
Ну, звісно, це ж...
Чи просто якийсь тут подвох?
Та нема там ніякого пасовища немає.
То ви ж були на прошлих сесіях, ми 2 дня розглядали це.
Та я питаю просто, можна не відповідати?
Для того, щоб людям забезпечити пасовище, нам нужно перевести з земель запасу. Якщо...
Я не в тому, Сергій Петрович, питаю. Просто що немає коров, чи дійсно є це, ну, потреба в людях, чи просто переводимо землю на майбутнє, щось там щось виникне.
А в чому? Так ми почали це робити. Ми почали це робити.
Давайте я даже може наче поясню. Люди про них просили. Це раз. Через що воно почало це займатися цими пасовищами, бо ті пасовища то би подавали.
Це став просто є в людей потреба, не просто.
Да, це раз. А
Все,
Ну, скандал був.
друге питання, якщо ми зараз його не переведемо, то якщо буде потім будемо віддавати землю по 2 гектара чи воєнним, чи кому угодно, то потім землі взагалі не буде. А так воно пасовище для людей коло села збережеться.
все добре.
У нас є рішення про громадські пасовища. Ми їх робимо, і вони становляться недоторканими. Тобто їх не маємо права ми потім роздавати.
Нікому. І не вміє стати.
Ні в оренду, нічого. У нас це почалось з Покальова. У нас був великий скандал в Покальові, де людям нема де було пасти худобу. Тому ми сформували в Покальові два пасовища. І перевели їх рішенням виконкому, зробили громадськими, і на підставі рішення виконкому ми сформували земельні ділянки.
Якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зміни цільового призначення. Це у нас земельні ділянки, які плануються на аукціон. Формуємо лоти, продаємо право оренди за аукціоном.
Питань немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про передачу в оренду ФГ Зарічанське рибне господарство земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які розташовані на території Підрудянського і Зарічанського старостинського округу. Це неуспадковані паї, 20 гектар, 12% від нормативно-грошової оренди.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це та же невитребовка, тільки не успадкована. Люди ще не успадкували.
Понятно. Одноголосно.
Успадкують, то назад вернуться, типу, договор.
Що-що?
Якщо да.
Успадкують, то процедура тому.
А моментально реєстратор розриває договір.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, яка розташована на території Великофоснянського старостинського округу, та передачу в оренду земельних ділянок загальною площею 4,2 громадянці Дмитренко Любов Сергіївні. Це у нас в Невгодах, з правої сторони болото, він був на сесії в прошлому році, мабуть. Вони розробляли поділ, щоб він сам фермер Дмитренко цей.
Ну, ви тоді говорили про це.
Техніка, да, він був на сесії навіть.
Було не було спорне питання, але якщо воно тоді пройшло, то я думаю, що треба підтримати. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про припинення договорів оренди, це ми припиняємо з Немержицькою Галиною Івановною Левковичі і Немержицьким Володимиром Васильовичем. Це у нас Хлопляни. Вони на прошлій сесії викупили земельні ділянки.
Ставлю на голосування, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди громадянину Шадуру Валерію Адамовичу площею 0,2468 для будівництва та обслуговування житлового будинку. Ми затверджуємо, передаємо в оренду на 5 років, вулиця Міра 1А. Це він викупив магазин і реконструює під житловий будинок у Ясковича.
Це ж цей магазин до сих пор ще не може оформити. Уже ж ми йому 5 разів.
Ні, це така процедура.
Та я ж кажу, до сих пор ще воно тягне.
Детальні плани, проекти, да, це ще все крутиться.
Вже год ми його тримаємо.
Не знаю.
Більше.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Вже діти породяться нові.
А?
Діти понароджуються нові, я Така так буде год.
Ну. Ну.
Про продаж земельної ділянки на сільськогосподарського призначення громадянину Кучеру Віктору Дмитровичу, вулиця Лесі Українки, 3, село Кірдани, площа 0,0954, на загальну суму 150 846 гривень 48 копійок.
Буде в магазині люди.
Це ділянка під магазином в Кірданах.
У Голубчині чи
Кирдана.
Кірданах.
Так воно ж все одно називається все кидали. Просто це Голубчині.
Саме Кирдана.
Це в Кірданах.
Саме кидала.
Да.
Ну, чоловік платить гроші, то до нас хай платить,
Да, це його ж майно.
тим паче.
Магазин його.
Так.
Та я оформлю
Ставлю на голосування. Хто за?
до кінця.
Одноголосно рішення прийнято.
До нас знову зайшло три клопотання філії Овруцьке спецлісове господарство ДП «Ліси України» щодо надання дозволу на розроблення проєктів Землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення лісового господарства на умовах постійного користування площею 13,5225 Ігнатпіль, 7,5701 Ігнатпіль і 2,8610 Прилуки. Все за межами населеного пункту, но так як у нас немає плану, комплексних планів, ресурси ми зберігаємо земельні, то проект рішення про відмову наданні дозволу.
Хто за? Да.
Одне питання ще. Я щось чув, що вроді би вони подали в прокуратуру.
Це друге рішення буде, я поясню.
Про те, що вони що.
Це не це рішення.
Ну, тут по цьому нема. Тут
Так, ну що, тоді підтримуємо, відмовляємо. Хто відмовити? Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Слідуюче рішення ми повторно розглядаємо клопотання Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від 14.02.24 року. В тому клопотанні у нас було 63 гектара цих земельних ділянок, по яким рішення не прийнято.
Угу.
В зв'язку з тим, що рішення не прийнято, у нас зараз є позов, прокурор подав позов щодо розгляду цих матеріалів. На даний час ми превентивно хочемо їх розглянути, відмовити, бо там рішення не прийнято. І, якщо що, то...
Що не прийнято? На сесії не проголосували? Чи?
Не, не підтримали і те, і те не підтримали, що значить
Да, не проголосували.
Не хватило
вийшло.
Бо
Тобто не
голосів.
я не був на сесії.
голосов не да. Тому пропонується відмовити у віднесенні до самозаліснення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності загальною площею 63,6525. Додаток 1, там 7 земельних ділянок.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, одноголосно рішення прийнято.
Про відмову в достроковому припиненні договорів оренди земельних ділянок. До нас звернулась Агроконтиненталь з листами щодо припинення договорів на загальну площу 427,6167 гектар. Вони у них в оренді, вони написали, що їм Державна прикордонна служба заборонила туди проводити там роботи. Але після того, як ми звернулись до них, щоб вони надали якісь докази щодо, що їм заборонено листом, оказалось, що ніяких бумаг немає. Тобто земельні ділянки можуть оброблятися, бо і якщо ми припинимо, то, соответственно, ми потеряємо до бюджету сумасшедшу суму.
А що вони хочуть відказати, що таке? Там процент великий у їх тариф.
Ну, там не процент, там нужно работать, там трошки є розгрібатися. Тут частина земельних ділянок з аукціону, частина невитребуваних паїв. Треба работать. На даний час, я так понял, нема ні средств, нічого. Потому
Агроконтиненталь це ж є, воно теж людина Одне те саме тут.
Агроконтиненталь зараз вообще в Бігуні. Ну, бігунські ці, вони Бігун і Агроконтиненталь, вони слили дві контори.
Вони ж тоді об'єдналися, да.
Вони об'єднали і викупили. Потому відмовляємо.
А нема бажаючих взяти цю землю?
Пропоную. Що?
Взяти цю землю нема бажаючих?
Ні.
А у нас тим більше по всьому району розкидано, бачу.
Ні, це та сторона Слобода і далі, Норін, да.
Норинськ, Кирилівка, Ігнатівський,
Це не витребовки, да. Це все вони не витребовки і так далі, да.
Попалів.
Яслав, вони хотіли працювати, хай працюють.
Тим більше, що з аукціона.
І з аукціону, да.
Да, це.
Перебивали комусь ціною.
Вони ж чуть думали, що робили.
Ну тоді, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, передбаченої для передачі у власність громадянину для будівництва індивідуального гаража. У нас Витвицький Роман Володимирович купив гараж по вулиці Хмельницького, 72/1, оформив землю, передаємо йому у власність.
Прошу голосувати, хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про розгляд клопотань товариства «Інтерстрой» та товариства «Ліспром Україна» щодо зменшення ставки орендної плати. Ви пам'ятаєте ці заяви, ми на прошлій комісії розглядали. На даний час вони сплатили борг.
Борги.
Да, що пропонується? Пропонується внести зміни до договору оренди землі цим двом структурам, так як ми робили по кар'єрам. Тобто орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі, розмір якої становить з 01.10.24 по 31.12.24 1%. В подальшому 3% від нормативно-грошової оцінки. Тобто вони доплатять 1% до кінця року, в грудні вони звертаються до нас знову на слідуючий рік, і ми розглядаємо питання щодо 1%.
Кінця року.
А до тих пір три платили?
3 і 4.
3-4.
Немає.
Ну, тут осталось до Нового года у нас 3 місяці чи 4.
3 місяці.
Да. В зв'язку з тим, що все-таки вони якось пішли на розмову, що все-таки заплатили ці гроші.
Да.
І порядок там я не заїжджав на
Порядок я теж не дивився там.
Ну, сьогодні позвонили, що там уже практично 80% вони вирізали і почистили. Вот. Ми можемо, ну, у нас по положенню 3%, але комісія може рекомендувати, якщо не працює підприємство або інші такі, а так як у нас воєнний стан і нормативна грошова оцінка скакнула в 3 рази, то ми 1% на даний час можемо поставити. З переглядом кожен рік.
Ну тут з 1.10 до 1.12 це 2 місяці зараз.
Да.
Тобто 3, 10 11.
Хорошо, кар'єру ми ж відмовляли.
А?
Кар'єра ми відмовляли в 0,5.
Вони платили 0,5.
Один ми ставили відсоток.
Тобто у нас кар'єри одні не були, а вони, виходить, відмовляють.
Но орендна плата може бути не по податковому кодексу не менше 1%.
Працює.
А кар'єри просили 0,5, Ігнатовський, да, тоді просили?
Да.
Да, Ігнатовський, да, ти по одному.
Да. Що скажете? Я, чесно, що ну, противник уменьшать ставки, але оскільки кар'єри не були дозволили собі, то тут територія теж велика і теж вони стоять.
Ну, справа в тому, що я думаю, зараз вони там майже не працюють.
Значить, фактично. Ні, так кажу,
Я думаю, що вони будуть одні з перших людей, які відкриються, коли тільки щось там можна умовляти.
у нас ситуація ще следующая буде в районі.
Я знаю, що одному зараз всі прийдуть толку не буває. Якщо ти думаєш про майбутнє села, то я так, я проти.
Я думаю, що до Нового года можна. Просто у нас ситуація следующая. У нас ситуація в тому, що у нас в районі нема вже лісу. І у нас всі деревообробні підприємства, хто займається більш-менш, вже фактично, от буквально, вже я, даже я стою, вже буквально це на неділю стою точно. Тому що у нас квартальні торги лісу проходять. І мене цей квартал не хватило лісу, і я в неділю стою до слідуючого кварталу. А в слідуючому кварталі там, условно, мені треба забезпечення в мене на слідуючий квартал 50%. І його фактично нема де купити. І от, а у нас буде, у нас на сьогоднішній день вже приїжджають до нас з Ровенської області, з Київської області, з Волині до нас приїжджають за лісом. І з одної сторони, понятно, що у нас від...
Вони не тільки сьогодні приїхали, вони вже тут декілька років.
А? Ні, понятно, що вони декілька років, але кажу, от именно і в нас на сьогоднішній день з сырьем і, соответственно, з деревообробним підприємством може бути цікава ситуація дуже.
Ну, смотря що хто буде пиляти, якщо це глибока переробка,
Або якщо глибоко вийдеш, а в глибоко треба навіть не сотні, а мільйони доларів на сьогоднішній день. І от через що кажу, що я лично підтримую до кінця року, там буде видно.
Ну, да.
Голосуємо, хто за? Четверо за, хто проти? Один проти.
Дякую за увагу.
Сергій.
Дякую вам. Так, у нас по-різному якісь питання є, хтось хоче щось виступити, додати.
Не, немає.
Тоді, з вашого дозволу, питання комісії вичерпано.
20 хвилин. Модератор.
Хто за те, щоб закінчити комісію, прошу голосувати.
Дякую.
Хто за, одноголосно. Дякую всім за роботу. Гарного дня.